Покладемо під скляний ковпак зав'язану повітряну кульку. Відкачаємо повітря. З часом об'єм кульки зростає. Чому так відбувається? Для пояснення цього явища спочатку розглянемо наступну механічну модель. У нас є скляна конусоподібна колба, всередині якої є плоска металева пластина, яка пов'язана з пружиною. Саме пружина повертає пластину в початковий стан, якщо вона буде відхилена. Згори на пластину падають металеві кульки. При ударі пластина відхиляється, і якщо більше ударів немає, то вона повертається в початковий стан. Чим більше ударів, тим частіше пластинка буде відхилена. Кульки подібні до молекул, а пластина до стінки. А відношення сумарної сили ударів до площі пластинки і є тиск. Як ззовні, так і всередині кульки міститься повітря. Повітря – це природна суміш газів, яка містить велику кількість молекул. Молекули газів хаотично рухаються в всіх напрямках і вдаряються об гумову плівку всередині кульки і ззовні. Ми можемо це побачити на простому прикладі. Через лійку будемо засипати металеві кульки у зігнуту трубку. Кульки в результаті вдаряються об вертикальну гумову пластину, так само як молекули газів вдаряються об стінку повітряної кульки. Величезна кількість таких ударів змушує стінку постійно прогинатися і утримувати свою форму. Тиск газу створюється ударами його молекул і тому залежить від їх кількості. При відкачуванні повітря кількість молекул ззовні кульки зменшується, і тому тиск газу всередині розширює кульку. Здавалося би, це розширення повинно зупинитися, коли тиски повітря ззовні і всередині вирівнюються. Але чи це так? Подумайте самостійно. Тиск газу можна змінити двома способами. Перший – змінити його густину. Наприклад, збільшити тиск можна, додавши деяку масу повітря всередину посудини за допомогою насосу. Або зменшити його об'єм. Другий спосіб змінити тиск в газі – це змінити його температуру. Наприклад, при нагріванні газу всередині металевого стакану його тиск збільшується, що видно по розширенню гумової кульки.
Або, якщо приєднати скляну посудину до водяного манометру, то, обгорнувши колбу руками, бачимо, що рівень води в правому коліні зменшується. Це говорить про збільшення тиску в колбі. Якщо ж охолоджувати колбу в іншій ємності з водою, то тиск в колбі зменшується. Цей ефект можна використовувати для вирівнювання зім'ятих герметичних пластикових предметів. Якщо опустити його в нагріту воду, то він самостійно виправляє свою форму. Чому ж температура впливає на тиск газів? Чим більша температура газу, тим швидше рухаються частинки газу. Удари частинок об стінку кульки будуть частіше. Тому сила удару об стінку і, відповідно, тиск буде більшими. Дія тиску в рідинах та газах відрізняється від тиску, що створюється в твердих тілах. У нас є три пляшки з піском, водою і димом. В кожній з них зроблено отвори в протилежних частинах пляшки. Натиснемо на середину пляшки. Спочатку на пляшку з піском, тепер на пляшку з водою і нарешті на пляшку з димом. Отже, вода і дим виходять з отворів, які розташовані далеко від місця натиску, а пісок ні. На що це вказує? Прояв цього явища ви, мабуть, зустрічали і під час розваг. Для повної відповіді варто розглянути ще один дослід. Візьмемо скляну трубку, на один кінець якої надінемо гумову кульку, в якій заздалегідь зробимо декілька отворів. Нальємо в цю конструкцію невелику кількість забарвленої води і стиснемо поршнем. Бачимо, що з різних отворів вода виливається з однаковою швидкістю. Як це пояснити? Отже, тиск, що створюється в нерухомій рідині та газі, однаково передається у всіх напрямках. Це твердження носить назву закону Паскаля. Рідини є плинними, вони набувають форми тієї посудини, в якій містяться. На відміну від твердих тіл, вони створюють тиск не лише на дно, але й на стінки посудини. Підтвердженням цього є витікання води з отворів в стінках вертикальної пляшки. А чому швидкості витікання води на різних висотах різні?
Так, вода з різним тиском давить на різних глибинах. Тиск стовпа нерухомої рідини чи газу називається гідростатичним тиском. Він залежить від висоти цього стовпа і густини рідини. Аналогією може бути спускання кульки з гірки. Чим нижче відривається кулька з гірки, тим більше її швидкість. А траєкторія руху води і кульки аналогічні. Для демонстрації тиску стовпа рідини Блез Паскаль наливав лише один кухоль води в тонку вертикальну трубку, яка була вставлена в повну бочку. Вода піднімалася на велику висоту, що призводило до створення значного тиску, який здатен був зруйнувати бочку. Цей, на перший погляд, неймовірний дослід повторюють і в наш час. Перевіримо закон Паскаля іншим способом. Візьмемо скляну трубку, через яку протягнемо нитку, до якої прикріплено монету. Розмір монети закриває отвір трубки. Натягнемо нитку і закриємо монетою отвір. Якщо опустити таку конструкцію доволі глибоко в ємність з водою і відпустити нитку, то монета буде самостійно триматися. Чому? Отже, на цій глибині на монету діє гідростатичний тиск води знизу вгору, який і утримує монету. Якщо підняти трубку трохи вгору, то на певній глибині монета від'єднається від трубки. Тут гідростатичний тиск не здатен утримувати монету. Тепер з'єднаємо пляшку з забарвленою водою з довгою трубкою. Піднімемо вільний кінець трубки і покладемо на пляшку важкий предмет. Чим більша вага, тим на більшу висоту підніметься рівень води в трубці і встановиться рівновага. Тиск від важкого тіла врівноважується малою масою стовпчика води певної висоти. Для рівноваги рідини важливою є рівновага тисків, а не сил, як для твердих тіл. Це положення пояснює основну властивість сполучених посудин. У відкритих сполучених посудинах вільні поверхні однорідної нерухомої рідини встановлюються на однаковому рівні. Нальємо воду в трубку і будемо змінювати положення її кінців. Коли рух води припиниться, вода буде на одному рівні. Зміна положень трубки приводить до руху води, поки рівні знову не вирівнюються. Вільні поверхні рідини встановлюються на одному рівні у будь-якій кількості сполучених посудин, незалежно від того, яку форму вони мають і як розташовані в просторі.
Сполучені посудини широко застосовуються в побуті, медицині, техніці та будівництві. Шлюзи на каналах і річках, водогони, водомірні трубки на парових котлах, артезіанські колодязі, фонтани, чайники, лійки, крапельниці. Цікавим прикладом є чашка Піфагора. Якщо наливати в таку чашку воду, то вода не виливається, доки рівень води в ній не досягне критичного рівня. Після чого вода повністю виливається з чашки. Використовувалась вона в стародавні часи, щоб раби не пили більше, ніж потрібно, або як засіб проти жадібності. Подивіться на наведену схему і спробуйте самостійно пояснити її роботу. Прикладом застосування сполучених посудин також є рідинні манометри. Якщо до кінця однієї трубки прикріпити гумову грушу і злегка натиснути, то рівні води будуть різними. Тиск, який ми створюємо в груші, буде сумою атмосферного тиску і гідростатичного тиску стовпчика рідини. Розглянемо ще один цікавий дослід. В колбу помістимо краплю розчину аміаку. Дамо їй час повністю випаруватись і насипемо всередину подрібнене активоване вугілля. Приєднаємо колбу до водяного манометру і через деякий час спостерігаємо піднімання рівня води в коліні, що ближче до колби. Чому це могло статися? Ми з вами спостерігаємо результат явища адсорбції – поглинання молекул газу твердою поверхнею. Саме з цією метою ми і приймаємо активоване вугілля при отруєнні.